Вітаю, друзі! У цьому відео я розповім вам, як можна завантажити шрифт Propysy на свій персональний комп'ютер та додати його до документу Microsoft Word. А також розповім вам, як ввімкнути правильне з'єднання для шрифту Propysy. В описі до цього відео ви знайдете покликання, перейшовши за яким ви потрапите на сторіночку Всеосвіта, де ви зможете завантажити собі папочку із шрифтами Propysy, а також інструкцію з описом інсталяції цього шрифту.
Отож, для того, щоб завантажити шрифт Propysy, ви переходите за покликанням, яке є в описі до відео, та потрапляєте на сторіночку Всеосвіта. На цій сторінці прокручуєте вниз та бачите кнопочку «Завантажити файл». Натискаємо сюди і бачимо, що файл автоматично завантажився. Завантажилася папочка Propysy ZIP. Зараз ми закриємо, згорнемо цю сторіночку та відкриємо папку цей ПК. Натиснемо завантаження і бачимо, що наша папка ось тут. Тепер нам потрібно видобути файли з цієї папки. Для цього ми натискаємо правою кнопкою миші на цій папці та обираємо «Видобути все». Дивимося, куди видобувається наша папочка. Видобути. Ось, і моя папка видобулася сюди ж з потрібними файлами. Тепер ми відкриваємо цю папку і бачимо, що тут є прописи Bold та прописи Regular. Інструкція з налаштуваннями до цих шрифтів та приклади з'єднань двох видів шрифтів і сторіночка А4 у клітинку та лінію. Наступним кроком буде інсталяція шрифтів на наш персональний комп'ютер. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб коли ви будете працювати у документах Microsoft Word чи PowerPoint, то ваша програма буде бачити ці шрифти. Отож, для інсталяції ми можемо скористатися двома способами. Перший спосіб – це виділити два види прописів, ці два шрифти, та натиснути правою кнопкою «Вибрати слово «Інсталювати». Я натисну зараз «Інсталювати», але у мене вже ці шрифти інстальовані, тому програма мене буде запитувати, чи потрібно мені їх замінити. Я натисну «Ні» і ще раз «Ні». От у вас відбудеться інсталяція і все готово.
Інший, другий спосіб для інсталяції шрифтів – це ви можете скористатися кнопочкою «Пуск», натиснути у пошуку шрифт. Ось я починаю друкувати, у мене вже з'являється віконечко. Шукаємо налаштування шрифтів та перед нами відкривається вікно, де потрібно натиснути «Перегляд і інсталяція шрифтів». Автоматично відкриється папочка зі шрифтами. Я виділяю ці два шрифти та натискаю «Вибрати шрифти». Тоді відбудеться інсталяція і ваш комп'ютер буде бачити ці шрифти. Далі ми з вами ввімкнемо правильні з'єднання для шрифту Propysy. Це потрібно для того, щоб при створенні проєктів, документів та різноманітних завдань у вас не було лишніх паличок для з'єднання букв. Наш шрифт Propysy має вбудований внутрішній скрипт для контекстних з'єднань літер, який працює у більшості редакторів, але у Microsoft Word їх потрібно підключити. До речі, у Microsoft PowerPoint та редакторі Canva правильні з'єднання працювати не будуть через відсутність такої опції. Отже, як підключити правильні з'єднання у документі Microsoft Word? Вам потрібно створити будь-який документ Microsoft Word, написати якийсь текст. Наприклад, я напишу шрифти Propysy та правильні з'єднання. От, тепер я цей текст виділяю і обираю ось тут, де є у мене віконечко для редагування тексту, я обираю шрифт Propysy. Він у мене вже ось тут вверху, але так як ви зайдете перший раз, то вони у вас будуть ось тут у алфавітному порядку. Ви собі знайдете їх і обираєте будь-який, чи то буде у вас жирний шрифт, чи звичайний, будь-який. І ми бачимо, що коли ми змінили шрифт, то наші буквочки, ось тут на початку, мають такі додаткові лінії для з'єднання. Вони нам не потрібні і так писати неправильно, тому, щоб ввімкнути ось ці саме правильні з'єднання, ми можемо виділити текст, натиснути ось тут на маленьку ось цю стрілочку та у віконечку додатково знайти рядочок «Використовувати контекстні варіанти» та поставити тут галочку. І ми побачимо, натискаємо ОК, і ми побачимо, що ці лінії зникли. Тепер при створенні будь-якого іншого тексту ми будемо бачити, що наші буквочки, які ми напишемо окремо, не мають додаткових ліній.
Таким чином ви можете створювати будь-який текст, робити його скріншот та додавати до графічного редактора Canva, якщо ви ним користуєтеся, забирати задній фон і текст використовувати за призначенням.
Як додати шрифт Propysy до графічного редактора Canva, ви можете переглянути на моєму YouTube-каналі Canva – це просто для вчителів та вихователів початкової школи. У відео додаємо Propysy до графічного редактора Canva. Якщо дане відео було цікавим та корисним для вас, ставте вподобайку та поділіться ним зі своїми колегами. На цьому все. Дякую, що були зі мною до кінця. До зустрічі у нових відео.